Відверті сцени, сексуальний одяг, квіти, кінь і мотоцикл. Нова ВИА Гра знімає свій перший кліп на пісню «Перемир'я». Режисер відео Алан Бадоєв. Костянтин Меладзе теж на знімальному майданчику. Особисто стежить за перевтіленням провінційних дівчат у справжніх віагр. Перші кроки нового сексуального тріо просто зараз.
Нова ВИА Гра. Еріка Герцег, Міша Романова та Анастасія Кожевникова. Звикати до статусу найсексуальнішого тріо країни, кажуть дівчата, поки що складно. Але упевнені, це прийде з досвідом.
До меня не совсем, конечно, еще все доходит, что вроде бы все-таки <laughs> я в составе, потому что для меня это все-таки как-то, ну, я в шоке.
Це зйомки першого у їхньому житті кліпу. Зйомки тривають цілу добу. У павільйоні холодно, запорошено і димно. Вони все терплять.
Стоп, не, Эрика, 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 мне не надо корчить мордочку. Нежная, нежная. Приготовились еще раз. Взгляд дай. Вот. Давай, давай, двигайся.
За зйомками спостерігає Костянтин Меладзе. Іноді дає поради, іноді заспокоює. Продюсер не приховує, дівчатам треба звикати до екстремального зіркового життя. Про відпочинок вони можуть забути. Фотосесії, записи нових хітів, вокал та хореографія. Перший виступ уже 4 листопада. І відразу Кремль. Далі перший корпоратив у Дубаях. Меладзе хвалиться. Виступи тріо розписані уже майже до кінця року. Але скільки коштує ВИА Гра, не каже.
Информация, собственно, служебная и закрытая.
Стоп, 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 стоп. Эрика, поправь грудь.
Відверті сцени на зйомках першого кліпу деяких учасниць ВІА Гри не засмучують. Найдосвідченішою серед них є Еріка Герцег. Інтернет рясніє її світлинами у стилі ню. І свого плейбойського минулого білявка не соромиться. Каже, так заробляла на життя. І не приховує. Груди у неї штучні.
Да, у меня грудь делана. Я одно только грудь себе делала. Мне все остальные, конечно, настоящие.
Еріка під керівництвом Бадоєва і на коні, і під квітами, і з трояндою у роті. Режисеру робота подобається.
И толкай. Вот, глазки. О.
Міші Романовій пощастило менше. Бадоєв її у бруді виваляв і під колеса мотоцикла кинув. Чи стане цей гурт легендою, Костянтин Меладзе не загадує. Каже, поки що його турбує якість нової ВІА Гри.
Легенда это или нет, мне сказать сложно, но я хочу создать рабочий, мощный, интересный коллектив, который будет радовать публику.
ТСН особливе. 1+1.